Я ще знаю.
Знайшли якийсь замок в парку. Трава така зелена, що ми думали, що штучна.
Тут, тут їхати можна тут?
Не тут, а в місті штучна. Не знаю, може не можна. Такий парк собі заїжджаєш і катаєшся. Прикольно. Ми ж сумнівалися, чи можна. Тут такі дерева височезні. Корабль забитий контейнерами. Все капець, гора. А воно ще один. А там воно купається куча людей. Ми в шоці. Чайки сидять, як коні. Пісок такий чорний. Прям чорний. Ага, тут прям. Ну, люди купалися. Я в шоці. Ну, ну, люди купаються. Сьогодні перше січня. А, ну, диви, диви. А попливли. Це, це страшно, диви. Та ти що?
Бля, я хочу.
А ота в шапці. Ні, ну тут тепла вода, градусів п'ятнадцять, мабуть, вода. Ну, такої. Угу. Крісмас гілочки, я кажу, ростуть. Такі крісмас гілочки. Ой, колючі. Ну, яке колюче воно. З ягідками. Потяг мене вже на трейл. Я кажу, тільки зігрілась в машині, аж спадки хочеться. І на трейла потяг мене мучать. Ой, яка деревинка, зараз покажу вам. Вся в моху, боже. Як оленячі роги. Лахматі. Камінці такі кругленькі, як зельзи. <coughs> Чи то не зельзи?
Ну як, де?
А, вроді. Лізем на гору.
Да, вже вилізли.
Десь оттуда, десь фіг його зна. Короче, толпа пролетіла, тільки п'ятки засвіркали, а ми, бляха, гечимо, як два. Я не знаю хто. <laughs> Єлі ліземо. Ось лізеш і лізеш. Фух, важкенько. Як загнані лосі. А що туди? Пішли сюди, Коля. Ти туди, а я сюди. Красота, який видон прикольний. Якось так класно.
Да.
Полізли.
Полізли. Кажуть, там гарне view. Фу, бляха. Це даже стрілочка, ти бачив?
Да.
Куди лізти? Фу, блін. Десь там внизу, внизу наша машина. Фух, боже. З непривички, звісно, це капець. Фух, вилізли все. Трошки. А там наша city, чи не наша, ну city. Городок внизу. <coughs> Да, там аж за тросик держаться, треба вилазити.
А, воно вода, там, де ми запаркували.
Прикольно, ліземо далі. Це озерце, де ми запаркувались, там десь внизу. Вроді так близько, слухай. Там у нас нові стройки йдуть. Трохи йдемо вверх. Коля каже, що тут всі вже викатали. На жопі слизькі камні. Трошки. Ззаді. Ми на горі.
Давай заліземо на саму верхню точку.
Та підожди, дай все сніму, там де страшно. <laughs> Бач, воно на камері трохи зачищає. Фух. Сама верхня точка.
Да.
Щас, щоб в сіті було видно, вилізти треба. Оце видерлися. Оце там океан.
Аж до Америки вийде.
І а то.
Воно ці кораблі, де ми були.
Ага. Вітер дме. Ой. Сходимо, фух. Там капець, там за канатики держатися треба було. Злазити було важче, ніж залазити. Ці камні такі слизькі. Треба бути обережним. Я окей, окей. Головне, ноги правильно поставити. Ой. І не укотиться. О, а ноги аж дрожать. Фух. Ні, класно. Я отримала якийсь невеличкий екстрім. Побачила город з вишини, аж океан було видно. Клас. Свіжим воздухом лісовим подихали. Нема цього лісового запаха, мабуть, то що не тепло. Ну, воно і не жарко, звісно, і не, і не холодно. Але як ідеш, то жарко. Це ми вділись тепло. Надо, як люди тут одіваються. Удобне взуття, не жарке для hiking. Курточка така легенька вітровочка, не треба ще рюкзачок і водичка, бо без водички, звісно. Лізти фонарик, як Коля каже, бо тут можна так полізти до вечора і в темноті потім будеш лізти навпомацки на низ. А з дітками воно наверх пішли. І нічого. Ну там, звісно, екстремально.
Андрюша, для тебе знімаю backyard. Ось, бач, це весь backyard. Ну, надо цей кущ нафіг. Це кущ, я думала, деревина лежить. Ой, боже. Железяка якась.
Угу.
Вбитися можна. І ось все сразу річка. Оце така, такий creek. Це ціла ріка. Ти глянь, яка ріка. Тече, глянь, чистенька.
Треба каяк купити і на каяки ганять.
Чиста і глибоченька. Вона, вона не мілка.
Ну, яблука.
Ага, хтось яблуко кинув. Да, така ось річка. Тут прямо джунглі, слухай, папороть.
Горобці пригають.
Горобці верещать. Ось як поростала криша. А ми думаємо, що в нас моху. У нас ще перфектно. Це капець. О, буде зараз виїжджати. Поїхав. Таке, блін, обрубане, що це просто. Де. Якась ракета.
От отсюда видно, що воно.
Та за кущів не видно.
Які гарні.
А тут камінчиків і водорослів. Що хочеш. Водорослі скільки нанесло. Такі балабохи. Воно це таке здоровезне. Ось досточка. Тут ідей робить всякі поділочки вже з вичесаних таких досочок. Водорослі з руку труби. Нічого собі. Міленькі камінці. Чистенькі, класні. Як тут хорошо. Водичка чиста, чиста, аж прозора. Диви, все видно. Дно видно. Глибоко сразу. Ось. Поприносили нові бревна. Скільки їх тут океан викидає.